Ми з мамою не спілкуємось вже два з половиною роки. Чому? Вся справа в тому, що вона образилася на мене і мою дружину. Взагалі весь конфлікт виник через те, що мама сама його почала, без особливої причини, і почала нас критикувати та ображати. Давайте почну спочатку. З самого початку моя дружина дуже сподобалась мамі. Оля завжди була дуже доброю, інтелігентною та розумною. Але насправді мама особливо звернула увагу на те, що у батьків Олі є дві квартири. Вона сподівалась, що вони віддадуть нам одну з них. Але так не сталося. Батьки Олі, коли вийшли на пенсію, вирішили здати одну квартиру, аби забезпечити собі додатковий дохід. Моя мама була невдоволена, оскільки вона розраховувала на інший результат. Я ж вважаю, що ми не можемо покладатися на батьків у такому віці, а повинні самі заробляти на своє житло. Батьки виконали свою роль, а тепер ми маємо допомогти їм. Тому ми почали збирати кошти на перший внесок за квартиру, адже вирішили придбати її в іпотеку. Моїй матері це не сподобалося. Вона відразу змінила ставлення до Олі. Вона почала вважати її жадібною, бездарною і лінивою, а Оля, мовляв, не гідна бути моєю дружиною. Мама навіть вимагала, щоб я залишив Олю, бо вважала, що вона мені не підходить. Ми переїхали на орендовану квартиру, бо до цього жили в мами. Вже половину суми для першого внеску ми зібрали. І тут ми дізналися, що Оля вагітна. Це стало останньою краплею. Мама вимагала, щоб я умовив Олю зробити аборт, але я не зміг погодитися з таким. Ми посварилися і після цього припинили спілкування. Я переживав, що сталося щось серйозне, адже коли я намагався зателефонувати мамі, вона не брала трубку. Але наші сусіди сказали, що з нею все в порядку, просто вона сильно образилася на нас. Згодом ми зібрали достатньо грошей на перший внесок, придбали квартиру і переїхали. Потім ми вирішили купити машину у батьків Олі. Вона не нова, але поки що підходить для нас, тим більше, що батьки Олі запропонували продати її нам ще до того, як Оля завагітніла. Це була їхня власна ініціатива, адже машина була старою, а гроші не завадять. Ми дуже раділи такій допомозі. Коли мама трохи заспокоїлася і вирішила навідатися до нас, ми розповіли їй про покупку машини. І це стало причиною ще одного скандалу. Мама звинуватила батьків Олі в жадібності, називаючи їх нахабами, що вони продали нам стару розвалюху. І їй було байдуже, що машині всього сім років. Вона була переконана, що вони повинні були нам подарувати її.
Я почав сваритися з мамою, нагадуючи їй, що ми самі повинні допомагати старшим, а не вимагати від них. І якщо вона так хоче, щоб батьки Олі просто віддали нам машину, чому ж тоді вона не поділиться своєю чотирикімнатною квартирою, не продасть її частину, щоб допомогти нам? Мама відповіла, що я не маю права на її квартиру, але маю право вимагати все від батьків Олі. Це і стало фінальною краплею. Після цього ми перестали спілкуватися на два з половиною роки. І ось нещодавно вона зателефонувала і сказала, що хоче прийти до нас, бо сумує за нами і хоче побачити онука. Я подумав, що вона усвідомила свою помилку і радо погодився. Ми домовилися про конкретний день, навіть вирішив не водити сина до садочка, але мама сказала, що прийде ввечері, щоб не турбувати його. Але я дуже помилився у своїх очікуваннях. Вона почала приходити щовечора, сиділа і дивилася телевізор. А що ж щодо онука? Вона навіть не підійшла до нього, не пограла з ним. Якщо він підходив, щоб щось сказати чи запитати, вона просто його відштовхувала. Нещодавно вона поїхала раніше, ніж зазвичай, тому що телевізор поламався. Без серіалів їй не було сенсу залишатись. Зустріч з онуком стала лише приводом для того, щоб прийти. Я зрозумів це одразу, але для перевірки трохи поламав телевізор. І мої підозри підтвердилися. Тепер я майже не спілкуюсь з мамою через те, як вона ставиться до моєї родини.